Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні смачне розсипчасте печиво. Вибиваю 2 яйця, додаю 100 г цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю 90 г розтопленого вершкового масла і 20 мл олії. Перемішую. Додаю 330 г просіяного борошна, 7 г розпушувача і 10 г крохмалю. Перемішую. І замішую тісто. Розкачую товщиною 5 мм. Вирізаю печиво. Перекладаю на пергаментний папір, роблю візерунок і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 12 хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Печиво ароматне та розсипчасте. Ось яке усередині. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!